Наприкінці пресконференції двох президентів Сполучених Штатів і України, президенту України задали питання в кінці: чи задоволені ви рішенням, яке прийняв цей саміт в Вільнюсі стосовно України? І ефір обірвався. Тільки почав наш президент балакати, ефір обірвався. Чи задоволений він? Звісно, найнижчий аркан 0. Ні. Рішення, ну, знаєте, таке. Що він думав? Ну, не, ну, він думав саме найгірше. Він подумав, що його, ну, в якійсь мірі зрадили, паж мечей. Але він починає діяти. Сімка жезлів. Він починає діяти, тому що так потрібно бути. Він буде працювати далі над вступом.